Так, починаємо катати білим. Дивіться, бачите, ви починаєте катати, максимально розкатуєте. І якщо у вас з першого разу будуть якісь просвіти, там структура вам не сподобалась, або там натьок десь когось пішов, пропустили щось, можна перекрити в другий раз. Простіше буде вже працювати вам на другий раз, бо ви вже знаєте, що це таке. Структура буде краще. І, наприклад, якщо у вас сильно структурно, наприклад, де плитка, і десь були такі впадини, заглибини, ви це все поперекриваєте, і воно буде мати більш презентабельний вигляд. Зараз ми чекаємо, щоб воно висохло, і будемо дивитися завтра, яка вийшла структура. Плитка в нас була така, стала така, тут у нас білий з чорним. Що би вам рекомендував перед тим, як будете наносити, перевірити на плитці з валиком структуру, покажу вам валик, і який, наприклад, брати не треба. З довгим, тобто тут короткі, нормальна структура ворсу, з грубим стає не очень структура, зараз вам покажу. Тобто такі підходять. Отакий ворс не підходить. Зараз покажу вам різницю в структурі, чому такі брати не можна. Така от плитка була. Стала чорна з нормальним ворсом. Тут же від руки сліди. Це от вийшло квадратно 20 гривень десь. Білий. Перемальовували з довгим ворсом. Структура тягнеться. Дивіться, нормально. Отак з білим, ну, з широким, з високим ворсом купляти не потрібно, бо буде така от структура непонятна. Купляєте з тонким ворсом. Також по густині можете спочатку грам 50-100 вимакати валика, прокатати, глянути, яка структура, перевірити, що у вас все гладко виходить, бо температура в ванній кімнаті може бути не та, температура самої смоли. Якщо вам чуть-чуть загусте, можете трошки додати спірту на око, вимішати, перевірити структуру на плитці і цей. І щоб у вас все вийшло чітко. Наприклад, тут білу ми перемальовували два рази, бо спочатку засильно розрідили на око. Чорну ми нічого не розріджували, а зразу цей. Чому розрідили білу? Бо здалося, що вона загуста. Чисто нам на око. Після того ми другий раз нанесли, другий раз грубим валиком, і теж вийшло тут <laughs> не очень. Рекомендую вам чорну, ну біла також буде все чітко. Плюс зараз є 5 кольорів. І чисто візуально, ну як на мене, все-таки чорна виглядає по-дорогому багатше на плитці, ніж біла.
Або комбінувати стіна така, стіна така і підлога в іншому кольорі. Вартість 1500 гривень, 4,5 кг відро, це вам на всю ванну кімнату має хватити. Лінк буде в описі.